Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове!
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Лісові феї. Ура! Ми йдемо в похід.
Так, і будемо ночувати в наметі.
Це буде супер-пупер класно. Їдьмо, бабусю.
Go, Grandma.
Так, зараз виїжджаємо. Готові мої зайченятка?
Готові.
Тоді вперед!
Ура!
А ввечері, дітки, я покажу вам лісових фей.
Фей? О!
Але ж фей не існує, дідусю.
Що? Звісно, вони існують. Побачиш, у них навіть є чарівна сила.
Клас! Це так смачно!
Так, дуже смачно.
Уже стемніло, і лісові феї виходять погуляти. Ходімо їх шукати, зайченята.
Так.
Так, мої дорогенькі, біжіть за дідусем.
Добре, добре. Я візьму ліхтарик. Чекай, Гаспаре, я підсвічу шлях.
Добре.
Тепер обережно, діти, не галасуйте, бо феї дуже полохливі. Тихенько.
Так, добре, добре.
Бачиш, дідусю, немає жодних фей.
Треба вимкнути ліхтарик, Сімоне. Тоді побачиш.
Погляньте.
Ого. Феї. Вау.
Це не феї, Гаспаре, це світлячки.
Справді? Світлячки?
Тепер бачиш, дідусю, фей справді не існує.
Твоя правда, Сімоне. Це дійсно світлячки. Але тут і феї є, чесне слово. Але вони розбіглися, бо ми дуже галасували.
Це неправда, дідусю. Ти просто вигадуєш.
Так, ваш дідусь любить розповідати казочки.
Але, дідусю, ти казав, що у феї є чарівна сила.
Це чиста правда, Гаспаре.
Еге ж, то яка у них сила?
По-перше, вони можуть змінювати тварин у лісі.
Вау, дідусю, вони їх змінюють?
Такого не може бути, дідусю.
Дай мені ліхтарик, Сімоне. Дякую. Бачите цих маленьких рибок? Завтра феї перетворять їх усіх на жабенят.
Це правда? Вау, супер!
Гаразд, перевіримо. Ходімо, пошукаємо, чим їх спіймати.
Гарна ідея. Залишимо їх біля наших наметів.
Так.
Ці рибки дуже швидко плавають. Я не можу їх спіймати.
Он позаду, Сімоне.
Де?
Oh, are you all right there, Simon?
Сімоне, ти в порядку?
Погляньте, я зміг одну спіймати.
Молодець, Сімоне.
Ah, yes, well done.
Так, чудово.
Now back to our tents.
Вертаємося до наметів.
It's time for bed.
Час вкладатися спати.
Так, а завтра побачимо, чи навідалися до нас феї.
Так, а вже ж. Ось так. Спатимеш біля нас.
І якщо хочеш змінитися, не шуми, добре? Бо інакше сполохаєш фей.
Добраніч, діти.
Добраніч, бабусю. Добраніч, дідусю.
Аго, Сімоне, ти спиш?
Звісно, ні. Дідусь створює стільки шуму. Дідусю, ти так голосно хропеш. Поглянь туди, Гаспаре. І ще світлячки.
Та ні, може, це феї, Сімоне?
Ні, не може бути. Фей не існує. Дивись, Гаспаре.
Вау!
Дідусю, бабусю.
Що сталося? Усе гаразд, зайченята?
Погляньте, маленька рибка перетворилася на жабеня.
Так, це все феї. Вони тут побували. От бачиш, Сімоне, дідусь казав правду. Феї насправді існують. Бабусю, поглянь на жабку.
Скажи, дідусю, ті маленькі рибки були дитинчатами жаби, правда?
Так, їх називають пуголовки. Але тихо.
Прощавайте, жабенята.